Це наш головний дизайнер Боб, він уважно слідкує за нашою роботою, а мене ви розпитували, звідки такий красивий трафарет. Трафарет, я вам скажу, справді нічогенький. Українського виробництва, київська фірма, називається ді еф ай, відкриваєте її сторінку в інстаграмі, шукаєте, обираєте там трафаретів купа, і насправді контент на сторінці такий, що багато майстрів можуть позаздрити, сподіваюсь, білою заздрістю. Працювати з цим трафаретом, чесно скажу, непросто, тому що він об'ємний, тому що він великий. Досі я працювала зі значно меншими трафаретами, от зі значно дрібнішим малюнком, який частіше повторюється. А тут для того, щоб повторити малюнок, за великим рахунком потрібно що робити, коли от він висохне, його потрібно зачіпляти ось лише ось за ці манесенькі отакі от виступи, оці от отвори для повтору. Да? А ще також потім уже знайшла рапорт, повторюється, тобто вдалося мені його одягати на готовий малюнок, але все одно це доволі велика ділянка, і коли ти кріпиш, потрібно все вивірити по горизонталі, по вертикалі, щоб все це ідеально співпало. Віка мені дуже допомагала, тому що вдвох це робити значно простіше, саме, саме от вивірити. Я можу одна нанести, можу одна зняти, а от саме приміряти, одягнути, розташувати на стіні, мені потрібен помічник. Я думаю, що це не трафарет, скажімо, важкий і складний, це просто досвіду у мене маловато. І ось ви бачите, яка шикарна вишиванка у нас вийшла на стіні. Навряд чи її видно дуже добре, але насправді ми цим задоволені, тому що ми створили оцей надзвичайно делікатний, надзвичайно вишуканий малюнок. Він не кидається в очі, але він, повірте, створює неповторну атмосферу. Мені подобається, всім раджу.